Добрий раночок всім, добрий ранок, добрий ранок. Сьогодні у нас прекрасний схід сонечка і давайте з вами зробимо ранкову руханку. Починаємо, починаємо з от такої вправи. Трошечки розганяємо, розганяємо лімфу. Ось так. Зараз вивчаю тему лімфи, роблю лімфодренажні масажі і дізналася, що перед тим, як робити щось з колінами, перед тим, як присідати, потрібно ось так розганяти чуть-чуть лімфу. Ок. Скруточки ось такі. Пострибати п'ятдесят до ста раз. І така скрутка хребта з потужним видихом. Закриваємо себе в колечко. Ось так. І вправа для шиї, для шиї, для підборіддя, для затилка.
Вдих, видихаємо. Розслабляємо поперек. Ще раз вдих. Ще раз вдих. Витягуємо хребет, витягуємо поперек і намагаємося рівно тримати ніжки. Відчуйте, як задня поверхня ніг розтягується, м'язи ззаді в ногах. Вдих, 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 вдих. Супер. Тепер робимо ось таку вправу для суглобів. Провертаємо. Дякую. Тепер пальчики гян-мудру і робимо ось таким чином. Робимо видих. З'єднуємо, намагаємося з'єднати наші лопаточки. Вдих. Сюди вдих, сюди видих. Вдих. Видихнули. Добре. Ось ці лучі зап'ясні. Дихання вогню. Як дзвіночки ручки ходять, ніби у вас тут пружинки. Тут ви нічого не пошкодите, махайте руками максимально. Тепер викидаємо руки. Я здорова, я енергічна. Всі мої органи працюють отлично.
Провисли, провисли трошечки, повисіли, максимально розтягнули поперек. Угу. Максимально відпустили напругу. Угу. Супер. Супер. Робимо ще скрутки для хребта. Ось таким чином, ніби ми відштовхуємося від стінки. Вдих, видихаємо. Супер. Тепер ми працюємо з нашою, з нашою шиєю, з нашими боковими м'язами. Тиснемо на скроню. Акуратно розтягуємо, акуратно, акуратно. Рукою себе витягуємо, витягуємо голову і розтягуємо шию максимально. І тепер дуже повільно вниз. Витягнули, відчули напругу. Повільно, повільно пара назад відводимо, відчули, де, де у вас застій енергії, відчули, максимально, максимально витягуємо. І акуратненько піднімаємося, аж зір ясніший. На другу скроню тиснемо. Тиснем, тиснем, голова тисне на руку, рука на голову. Супротив такий. Максимально витягуємо, допомагаємо, допомагаємо собі ручкою, допомагаємо. Вниз. Акуратно, тут дуже-дуже повільно потрібно. Угу. І назад. Відчуваємо, де блокується енергія в шиї. Максимально. І підіймаємо. Супер. Беремо дві ручки, закладаємо ось так. Беремо за шию себе. І тепер трошечки коліна згинаємо і починаємо рухати ось так. Так дихати. Ніби як ми пливемо на байдарці.
Ось тут може трошечки запаморочення в голові бути, але нормально. Що ми робимо ще? Повільні рухи головою. Ось так. Декілька обертів зробити. Ось так. Вниз видих, вверх вдих. І навпаки. Добре. І тепер давайте наш хребет будемо розтягувати, адже хребет – це запорука нашої молодості та енергії. Робимо ось так і починаємо рухати. Вдих, видих. Повільно зразу, потім будемо прискорювати. Вдих, видих. Потягнули поперек. Добре, як себе почуваєте, вже прокинулися. І так як хребет – це запорука нашої молодості, ноги – це запорука нашого здорового серця. Дуже велике значення мають ноги. Вони прокачують кров. От, і якщо в нас ножки активні, якщо немає застою, якщо немає варикозного розширення, у нас гарно працює наше серце, наша обитель душі, як говорять. Да? Тому присідати можна триматись за щось. Наприклад, можна ось так присідати, вниз вдих, видих. Можна за дверну ручку от двері, за ручку взялись з двох сторін. І так можна присідати для того, щоб не було навантаження на хребет, на поперек. Ну і можна, якщо ви в темі кундаліні йоги, найкраще присідання – це жабка. Бажано робити її двадцять шість разів. Ось так. Ми спираємося на пальчики. П'яточки в нас висять, бачите, одна до одної. І коли ми підіймаємося, ми не стаємо п'ятками. Ось так. Вдих, видих.
двадцять шість. І тут навантаження йде трішки на ваші пальці, на руки і трошки знімає навантаження з колін. Ось так. Порухались. Ну і останніх три вправи я роблю лежачи, тому лягаємо на коврик. Мене гарно видно. Лягаємо на коврик і ручки кладемо під сідниці і робимо ось таку. Раз, два, три, чотири, шість, вісім, десять. Двадцять разів в одну сторону, ой, десять разів в одну, десять в протилежну, можна по дванадцять. Це дуже гарно розробляє наші кульшові суглоби, тазові суглоби. Починає виділятися рідина і змащувати наші суглоби. Дуже важлива вправа після п'ятдесяти років. Ось так кожний раночок ви можете навіть лежачи в ліжку робити зраночку цю вправу. Я не рахую вже, ну ви зрозуміли, да? Я вже відчуваю по напрузі. Перша вправа. Потягнулися, зробили вдих. Ось так можна скруточку зробити. Два-три рази вдихнути, зробити вдих. З видихом розвернутись. В протилежну сторону вдих. Видих. Видих, вдих. Розвертаємося. Скрутку зробили, да? Що ми робимо тепер? Це важлива вправа теж як для чоловіків, так і жінок. Беремо себе за щиколотки, починаємо піднімати таз. Видих. двадцять.
тридцять. Ну і можна до п'ятдесяти раз робити, виконувати цю вправу. Ну і на завершення руханки ранкової я роблю ось такі ще бокові. вісімдесят раз можна, сто вісім раз. Три, сім, по вісім раз, десять рахунків, відпочиваємо, встановлюємо своє дихання, видихаємо, розтікаємося по коврику. Кому зайшлася руханка, пишіть коменти, ставте лаєчки, переходьте за посиланням на мій телеграм-канал Кундаліні Йога Онлайн. В неділю у нас буде потужна практика о сьомій сорок п'ять без п'ятнадцяти вісім по Україні, на яку я запрошую всіх. Вхід вільний. Після практики можете направити мені донат. От, і залишатись зі мною. Також практика не тільки буде розминка, буде повна ранкова садхана. Кундаліні йога. Садхана в переводі з санскриту означає дисципліна. Тепер ми виходимо з шавасани, розкручуємо одночасно стопи і кулачки в одну сторону, в протилежну сторону розкручуємо. Себе гарно розкрутіть, запустіть енергію ще між цими суглобами. Тепер ми згинаємо ніжки в колінцях, обіймаємо себе. Відчуйте, як відпускає напругу ваш поперек. Відпустіть напругу і погойдайтеся вліво-вправо, відчуйте тазові кісточки. Відчуйте тазові кісточки. Вліво-вправо. Тепер зробіть масаж вперед-назад. Можна ще встати в берізочку. От так можна стати в берізку, подихати ще чуть-чуть, запустити енергію з кінцівок ніг вниз, плужок переходимо.
І тепер виходимо ось так. Це ваша перевірка на, на молодість, тому що мені п'ятдесят дев'ять років, зараз маю трошки зайву вагу. Працюю над тим, щоб трошечки скинути. Трошки це чотири-п'ять кілограм. В моєму віці вже не можна бути <laughs> дуже стрункою, занадто стрункою. Тому ось така перевірка. Якщо ви можете з лежачого положення встати самостійно, не спираючись на руки, самостійно встати на ніжки, це говорить про потенціал, про те, що ваше тіло має гарну форму. Цілую всіх вас, з вами була я. Якщо було корисно, залишайтесь зі мною, переходьте нижче за посиланням на мій телеграм-канал Кундаліні йога в Аланії. В неділю на вас чекає дуже потужна ранкова практика. З вами була я, Ольга Заїченко, духовне ім'я моє Сандрі Даршан Каур, що в переводі означає принцеса львіця.